Анно, мене зацікавив ваш рілс щодо допомоги у налагодженні спілкування з моїми дітьми. Вони зараз за кордоном з їх матір'ю, і їх налаштовують, на жаль, проти мене. Я їх втрачаю. Зрозуміло, кажу я, давайте розбиратися. Розкажіть, будь ласка, вашу історію з акцентом на причини, чому ваша дружина, на ваш погляд, може так робити. Я ваш адвокат, не приховуйте нічого, будьте максимально щирими і не переживайте. Усе це захищається адвокатською таємницею. Дивіться, з того, що ви розказали, я бачу як мінімум три варіанти можливих дій, але дієвим з мого досвіду буде лише один. Вам вирішувати. Додатково б я б запропонувала попрацювати з психологом, щоб звільнитися від негативних емоцій, набратися сил для прийняття правильного, на ваш погляд, рішення. Яким би воно не було, воно буде вашим, і ви завжди зможете його змінити. Я все зрозумів, буду працювати, дякую вам. Ви мене надихнули. Будь ласка, це також наша робота, оскільки будь-який сімейний спір в першу чергу вирішується психологічно. В Garo Law Office ми допомагаємо приймати мудрі рішення у сімейних спорах.